Місто Соледар – одна з найвизначніших пам'яток України. У мирний час місто забезпечувало 96% від загальноукраїнського споживання солі і було одним з найулюбленіших міст оздоровлення та відпочинку. Незважаючи на відносну близькість до фронту, місто розвивалося та розквітало. Проте 24 лютого змінило життя Соледара назавжди. Російські війська стерли місто з лиця землі, лишивши тільки уламки ракет та спогади.
Ми розуміємо, яке надважливіше значення міста було і стало на рубежі 22-23 років, коли в першій декаді січня місто з собою стільки зупинило і знищило ворога завдяки нашим Збройним силам. І повірте, це вже буде історія, яку практично кожен з присутніх буде перечитувати і розуміти надвелике значення цього міста.
Сьогодні у Покровську відкрили фотовиставку, присвячену місту-герою. На виставці представлені роботи наших земляків, фотохудожника Олександра Пархоменка та пресофіцерки 93-ї окремої механізованої бригади Ірини Рибакової.
Це дасть можливість подивитись, яким був Соледар до війни, яким був з моменту вторгнення Російської Федерації з 2014 року і яким, на жаль, став після січня 2023 року.
Ірина – одна із організаторів виставки, каже, фотографії робилися у перервах між прильотами, коли воїни хоча б на хвилинку могли покинути підвали.
Чесно кажучи, вся заслуга у організації виставки за автором цих фотографій із мирного Соледару Олександром Пархоменко. Він, власне, запропонував мені відібрати кілька фото. Ми часто були у Соледарі, працювали журналістами, туди було спочатку більш-менш безпечно заїжджати, потім стало все <laughs> гірше, гірше і гірше. Вже останні рази, коли ми заїжджали, то прямо при нас був прильот по багатоповерхівках, по тому району верхньому, який ну, до цього вважався більш-менш безпечним. І ну, відібрали просто різноманітні моменти от, життя соледарського наших бійців. Там кілька батальйонів тримали з серпня по грудень.
Воїни 93-ї окремої механізованої бригади до останнього не полишали Соледар, тому ці фото для них особливо болюча згадка.
Околиці Бахмута, околиці Соледара – це Саме той перший час, коли ми почали бачити, як підступно і як ганебно ворог віддає тіла своїх бійців. Для нас завжди було важливо тримати нашу землю. Звідки б ми не були родом, завжди було важливо, де ми є і що ми робимо для того, щоб наша земля залишалася нашою, де ми вгризаємося за неї і стоїмо до кінця, незалежно скільки нас, незалежно хто ми.
Наша бригада бере участь у запеклих боях за Бахмут, обороняє Бахмут всередині Бахмуту. Прошу всіх нас, ну, підтримати нашу бригаду, молитися за наших бійців. І ми там для того, щоб не допустити ворога вперед, далі у Часів Яр, далі у Костянтинівку, Дружківку. І, власне, за це ми і воюємо.
Ці фотографії – чергове нагадування, що російські війська стирають усе на своєму шляху, не жаліючи абсолютно нікого. Ці фотографії не фейк, це результати рятувальної операції країни-агресора.
Ну, дивіться, я як начальник Соледарської військової адміністрації, я це бачу кожен день, це руйнування. Я вважаю, що це доцільно показувати, щоб люди бачили. Багато людей не вірять і кажуть, ну, вірять російській пропаганді і кажуть, що це зробили наші військовослужбовці, які відходили на момент падіння нашого Соледару міста. Тому я вважаю за доцільніше проводити найбільше, щоб наша спільнота, наші міжнародні друзі бачили, що як відбувається.
Незабаром виставка відправиться і у інші міста України, аби якомога більше людей побачили на власні очі, на що війна перетворює українські міста.